Учора за мною пішла собачка. Я йшла, мені було так погано. Я не знала, як мені далі жити, і за мною пішла собачка. Я просто йду, за мною йде собачка, і вона зайшла в двір. Батько став лаяти, навіщо нам та собачка. І я коли відносила квіти біля супермаркету, я пішла, і собачка пішла за мною. От я йду, а та собачка скрізь за мною ходить. І я собачці дала поїсти і думала, що вона від мене, ну, відцепиться, буде їсти собачка. А собачка накинулась на їжу, вона була дуже сильно голодна. І я пішла. Думаю, хай їсть, а я піду, а собачка побігла за мною. Вона не стала їсти, вона побігла за мною. І так бігала за мною, та собачка ходила. І люди питають, така гарна собачка, чия це собачка? Я кажу, ну це нічия собачка. Дівчинка каже, я заберу цю собачку. І пішла в супермаркет. Ця собачка біля мене бігає. І мужчина такий, ой, яка собачка, відразу забрав цю собачку. Дівчинка вернулася, нема собачки. А батько каже на наступний день, каже, мені так шкода той собачки. Вона так до тебе прицепилася, що потім він подумав. Каже, може, це нам послали ту собачку? Де собачка? Я кажу, пап, ну за ту собачку навіть то люди билися, хто хоче забрати таку собачку. Така слухняна собачка, і так ходить слухняно за тобою, так ноги тобі цілує, така уважна, така собачка. Він каже, то дівчинка була чи хлопчик? Я кажу, наче дівчинка. А батько каже, Оксана, то був знак, то мама твоя, може, душа, і каже, я так чувствував. Що треба було взяти ту собачку. Каже, Оксана, хто взяв ту собачку? Кажу, пап, хороший мужик взяв. Каже, батько, нормальний мужик. Кажу, да, пап, нормальний, забрали собачку. І зараз я думаю, собачка. Та собачка як ти? Собачка. А мені тоді було дуже погано. Вчора була та історія з магазином, що в мене було 100 гривень на покупку м'яса, я хотіла взяти гомілки. А тоді мною насміхалися, що в мене там було 104 гривні 50 копійок, мені гривні 50 не хватало, щоб заплатити, наді мною всі ржали і знущалися, <laughs> чим я буду кормити собачку. Собачка, собачка, якби не та ситуація, я б залишила ту собачку.